Чорнобильці мітингують. Більше 100 інвалідів, ветеранів та ліквідаторів Чорнобильської катастрофи вийшли на мітинг біля символічного для них пам'ятника. Вимагають відкликання законопроєкту про статус громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Дату обрали не випадково, адже на сьогодні заплановані парламентські слухання з питань пенсійної реформи. Подібні мітинги проходять по всій Україні.
До нашого закону України Чорнобильського про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вносяться зміни, ну, практично по всіх статтях закону, де виплачуються грошові компенсації, де йдуть доплати за шкоду заподіяну здоров'ю, де йде призначення пенсій. Вони повністю вилучаються і замінюються простою фразою, що, припустимо, пенсії призначаються постановами Кабінету міністрів України.
Ми сьогодні зібралися на цьому святому для всіх мешканців нашого міста пам'ятнику ліквідаторам Чорнобильської аварії для того, щоб висловити свою незгоду з тими рішеннями, які приймає держава щодо верств населення, до яких як відносяться чорнобильці, афганці, ветерани війни, праці, переселенці, діти війни. Для того, щоб лікуватися чорнобильцю, йому необхідно на лікування 1700-1800 гривень, а він отримує 900-700 гривень.
Проблеми нестачі грошей на лікування вони знають не з чуток, адже всі ліквідатори отримали неабияку дозу опромінення і потребують постійної підтримки здоров'я.
Пенсия маленькая, и лекарств никаких в больницах не дают, и надо все за свои деньги покупать, ничего не хватает.
Я вже 2 роки лічуся, в мене радіоактивна язва відкрилася, і на лікарство пішло десь 200 тисяч. Ну, брати, сестри, друзі, всі, хто міг, допомагає мені, бо лікарство дуже дороге, у нас його не производять, а за границею. А держава навіть на копійки, навіть кусочок бінта не дала.
Мітингуючих не злякав навіть лютий мороз. Сподіваються на підтримку очільників області та країни.
Звертаємося до президента. Крім президента, ставимо до відома голову облдержадміністрації, обласної ради, ми вже їх поставили, про те, щоб вони підтримали нас як громадян області і як відповідні категорії чорнобильців, з тим, щоб спільними зусиллями відкликати цей законопроект, вернути його до Кабінету міністрів, пройти обговорення з громадськими організаціями.
На сьогодні в області майже 90 тисяч чорнобильців, з них більше 5 тисяч – інваліди.